І так, усім привіт!
З вами недоінфлюенсери.
Знову ми. Я вважаю, що це починається наш новий сезон.
Да? А чого?
Да. Ну, я не знаю, я щось так вирішила для себе.
Ну, може, вам не помітно, але ми скажемо, що ми не знімали відео десь більше місяця. Вам не видно, бо тому що ми, ну, регулярно викладаємо, але насправді ми давно не були в кадрі.
Да. Да.
Дуже хвилююче.
Так, але ми професіонали в тому плані, що ми наперед відзняли матеріал, і в нас було що виставляти протягом цього місяця. Тому, якщо ви не дивилися наші літні влоги, то обов'язково подивіться. Знову хтось не виключив звук на зйомках.
Це я.
А розкажи взагалі, що ми будемо сьогодні робити?
У нас сьогодні буде, я хотіла сказати, незвичний формат, але, ну, а чого ж він незвичний? Просто такого роду відео у нас ще не було. Ми сьогодні будемо відповідати на незручні питання, але будемо відповідати чесно.
Тільки чесно, тому що ми за правду. Ми за правду, за дію і за Україну.
І так, Настя, перше питання. Що найбільше тупе я зробила за останній рік?
За останній рік.
Да.
Так, тобто за зараз 20...
Від серпня 24-го до сьогодні.
Що саме?
Треба згадувати.
Тупе, да, так.
Ми не зовсім готові до зйомки.
Тут буде заставка A few moments later.
A few moments later.
Хочу сказати, <laughs> я ніколи не роблю нічого тупого.
А щас, я прям щось в мене прямо крутиться, якщо чесно, в голові. Якась така... Ой, вибач, <laughs> вибач.
Ох!
До речі, ми сидимо тут прямо в екстремальних умовах, тому що ми не знали, що нам треба взяти було штучку, щоб попшикатися, тому що тут дуже багато різних цих
Та, ми біля лісопарку зараз, якщо що, і тут якось на диво багато комах.
комарів. Да, і комарів.
Ой, я знаю. Ой, це сталося в п'ятницю, я тобі ще не встигла розказати, забула, не розкажу, боже.
А, да.
Мене на днях шандарахнуло током. Я як в фільмі «Танцор диско».
Це від цієї переноски?
Да, коротше, прикинь. В чому суть? Зараз розкажу заодно Насті і заодно вам. Вона була чуть-чуть надломана. Ну, не критично, але вона весь цей час вже пару місяців. Вона працювала, все було хорошо. І в п'ятницю я вже хотіла виходити з дому, думаю, виключу вентилятор, а не просто типу на кнопочку, а з цієї. І я беру переноску в руки, і мене вдарило током.
Очманіти.
Найбільш тупе чому? Тому що за версією всіх я мала її позбутися вже дуже давно. Але мені здавалося, що якщо вона досить цілісна і працює, то все нормально. Але воно мене шандарахнуло, але ну, діло не тільки в цьому. Воно мене шандарахнуло, я її відкинула зразу, вона повністю поламалася, але в квартирі вибило світло.
Я.
Я така, йо! Ну, коротше,
Ну, це тільки, типа, пробки вибили, да?
Да, але там дуже довго з ним розбиралася, тому що вони не хотіли включатись назад, вже хотіли кликати електрика і так далі.
А.
Ну я боялася, що це взагалі в всьому будинку відключили світло. Ну ні, все нормально.
Ну, це,
Коротше, я жива, все добре.
до речі, це дуже хорошо, що, ну, спрацювали оці пробки, що вибило це одразу світло, щоб, ну, що ніде замикання не пішло в іншому. Так що, ну, я вважаю, що ситуація вирішилася як найкращим чином.
Да, але, ну, тупо, тупо.
Ну, то... Да, є трохи. Блін, я не можу щось згадати. Ти уявляєш? Мені здається, ну 100% був такий момент. 100%. 100% я щось таке зробила. Просто якось таке враження, будто ми вже, ну, дуже багато часу прожили за цей рік.
Да, є декілька життів за цей рік.
Так, є таке. Да, ти казала, що це довге? Да.
Угу.
<laughs>
Добре, що питань небагато.
Згадала я з допомогою Віки ситуацію, типу, коли я купила щось непотрібне. Ну, це тупа ситуація, якщо чесно. У мене в минулій квартирі, в якій я жила, після того, як міняли труби, залишилася така, типу, дірка у стіні, у ванній кімнаті. І я хотіла купити, типу, якусь картину в юску, щоб затулити цю дирку, бо тому що вона мені була неприємна. Коротше, але я не виміряла, типу, повністю, як то кажуть, розміри цієї дири.
Ні, ти ж міряла вроде.
Я міряла, ну якось так я міряла, що я прийшла в Юск, я знову міряю, і типу така, та ні, ну 100% підійде. Я приходжу, а там отака ось, я прикладаю ту картину, а там отака ще щілина залишається. І я, типу, така все, ну, типу, залишила, я думаю, піду обміняю цю картину, бо я почитала, що можна обміняти. Пройшло півроку вже. Я її не обміняла. Я вже думала зробити, типу, там, я хотіла такі, як полароїдні фотографії класти.
Угу.
Я не роздрукувала. Я вже ця картина в мене була 5 місяців на квартирі, не 5 місяців, 4 місяці на квартирі вона стояла. Потім я її привезла до себе додому, і вона тепер просто в мене стоїть вдома.
Але там гарна картинка, ну така, мінімалістична.
Да. Да, мінімалістично. Ну, коротше, тупі ситуації в тому, що треба нормально вимірювати, щоб потім прийти і нормально купити, а не та, як я. І вона ще, типу, коштувала, ну, щось там 250 гривень. Ну, типу, начебто дрібниця, але 250 до 250 і вже 500, а 500 гривень це вже що? Це вже можна в Одесу з'їздити.
Ого.
<laughs> От така ситуація. Наскільки вона тупа, вирішуйте ви.
Чи колись заздрила своїм друзям?
Колись, коли мені було років 18-20, певне, були моменти в мене, що, наприклад, я, ну, типу, я заздрила, типу, знаєш, що там щось краще мають.
Mm.
Ну, там, не знаю, даже, грубо кажучи, кращий одяг там може.
Mm.
До речі, це, скоріше за все, пов'язано, наприклад, з одягом, мені здається. Бо, наприклад, там з технікою, там телефон чи ще щось таке. Ну, в мене було завжди, ну, норм, типу. Ось, а за одяг могло таке бути. Хоча теж, чого б здавалося, ну завжди нормально одягалася. Ось. Але З часом, коли ти подорослішала вже, Настя, ти подорослішала, якось це відчуття заздрощів, воно зникло саме собою. Ну, типу, ти просто розумієш, що в людини ось такий стиль, в тебе ось такий стиль, і все. Типу, в тебе такий темп життя, в людини такий темп життя. Ну, типу, просто у вас різний стиль життя. І все.
Угу.
Типу, ну, нема чому заздрити.
Да. Нарешті. А я що хочу сказати? Я почала думати і додумалась до того, що, напевно, останній раз отаке іменно почуття заздрощів, не оцієї білої заздрості, а було ще в школі, напевно, і то, ну, типу, клас 5, 7, десь отак, напевно. І це ж 100% було щось пов'язано з академічними успіхами. Бо, в принципі, з того часу почуття заздрощів мені невідомо.
До речі, ти віриш в білу заздрість?
Да.
Я, до речі, теж колись думала, що це... Але, блін, люди кажуть, що це фігня все. Ну, типу, якщо
Хто ці люди? Покажи мені їх.
заздрість, типу, є заздрість.
Ну, є заздрість, коли от...
Ну, типу, чорна і біла. <laughs>
Ні, я не за це хотіла сказати. Є заздрість, коли, ну, типу, чому вона, а не я? От щось таке. От, ну, для мене, наприклад, що якби я хотіла, хоча, блін, мені це теж не відомо. Ну, коротше, як я це розумію, що, наприклад, в одної людини є щось, в мене цього нема, і я хочу, щоб це було тільки в мене.
О, ну,
Оце чорна. А біла, от, наприклад, в людини щось є, і я теж таке хочу. Заздрю, що от там в людини є...
Мерседес?
Та ні. Я рівнодушна до цього всього.
Оце, я знаєш, пам'ятаєш, ти мені розказував за блогерів, яких оці комп'ютери такі от ти розкладав.
А, да, оце точно, я теж таке хочу. Оце коли три монітора є, оце, і ти просто сидиш, монтуєш, кайфуєш. Ой, красота. Не сліпаєш.
Наступне наше питаннячко.
І наступне питання. Яка корисна звичка вам не зайшла, але ви робили вигляд, що заходить?
Розкажи ти перше.
Контрастний душ.
О, <laughs> ти це робила?
Да, недовго, недовго. Ну, мені не сподобалось, щиро. Я правда не розумію переваг цієї звички. Ну, просто це некомфортно, це некомфортна ситуація. Але для чого себе ставити завідомо в некомфортну ситуацію, коли її можна запобігти? Можна ж просто прийняти душ. Ну, типу, для чого це? Я така, ну, блін, це ж класно, там, типу, щось там треную судини.
А як ти типу робила?
Ну, там, типу, якось треба 30 секунд гарячою водою, 10 секунд цією холодною, 30...
Це якісь знущання?
Ну, не гарячою, не кипятком, а просто, типу, нормально чередувати, ну, гарячу і холодну воду. Ну, не, я не, ну, типу, целюліт чи зменшився? Ні. Чи якісь думки, бізнес-ідеї з'явились в голові? Ні. От так і хотілося, коли всі про це кричать, знаєш, оце, роби це і ти станеш мільйонером. Хочеться просто сказати, Марк Цукерберг, алло, ну що, ти приймаєш контрастний душ? Ну, типу, є такі просто абсурдні звички, які тебе не ведуть до багатства чи до чого ви там хочете.
Я щиро цього не розумію.
Не знаю, мені чимось так смішно з цієї звички. А в мене є теж дуже смішна звичка. Корисна звичка. Люди кажуть, що корисна звичка – це чистити зуби ввечері. Просто я це ненавиджу робити, чесно вам скажу, що ввечері я не люблю чистити зуби, <laughs> але я роблю вигляд,
<laughs> Що все круто.
що це круто. І ще використання зубної нитки. Це дуже круто. Я, типу, роблю вигляд, що це круто, але вона мені взагалі не заходить. Ні, вранці я це роблю. От вранці в мене якийсь як медитативний процес. Ти собі 2 хвилинки гарненько вичищаєш зубки, там десь ще зубною ниточкою прийдеш. Вранці взагалі без питань. Але ввечері це робити для мене, ну це просто каторга якась.
Ну, я хочу підписатись під вашими словами, тому що я ненавиджу чистити зуби. Я роблю, бо тому що, ну, я ж от і митися я не люблю.
Треба.
Все, що зв'язано з ванними, банними процедурами, як ми вияснили, я не люблю. Якби була можливість не митися, я б не милась.
А я, до речі, оце завжди чищу зуби і оце все, оцю рутину роблю, особливо, коли я ще з кимось живу. Оце ми коли у Львові жили, ви всі це робили, і я, типу, теж, ну, це вже робила, ну, тому що, ну, дівчата чистять зуби, ну, блін, я теж піду почищу зуби ввечері, да.
Не буду виділятися.
Але я цього просто ненавиджу робити. Воно мені не заходить.
Розумію.
Я просто роблю вигляд, що це круто.
Ще голову мити. Ну, це не...
Я, до
Це якби...
речі, для мене не так мити, як сушити.
Треба. О, да, точно. О, кстати, да.
Мити? Байдуже ще. Стала під душик, тільки пшу-пшу-пшу, і готово. А сушити, посушити, розчесати, посушити, розчесати, посушити, розчесати.
Да, ну, ще терпимо літом. Ну, наприклад, зимою. Оце відчуття цього мокрого волосся, господи боже. Видно, що я не водна стихія. Питання таке, що я насправді думаю про кохання?
Я думаю, що кохання не існує взагалі, і що це все видумано маркетологами.
Так, я погоджуюся, вважаю, що це досить така... Ну, ні, воно існує, мені здається, але я вважаю, що це така переоцінена концепція, яка не має нічого спільного з нормальним життям.
Я вважаю, що кохання взагалі, в принципі, було останній раз в поколінні наших батьків.
Тобто в наших поколіннях нема. Ти не бачила...
Нема. Це фальш, це все фальш. Це все фальш-старт.
Тобто всі знайомі пари, які ти знаєш, це все, вони...
Скільки я тих пар знаю? Раз, два, три, я пчолся. Якщо б було б кохання, то б не було б зітхання.
О Боже. А я скажу, що я вірю тільки у фіктивний шлюб.
Неплохо.
За домовленість. Тільки я поки не маю що предложити. Яке питання я боюсь почути від інших?
Я на нього просто ніколи не відповідаю. І питання, скільки я важу? Яка моя вага? Я на це питання не відповідаю.
Мені так захотілося спитати у тебе, яка в тебе вага. Ти мені не скажеш?
Ні. Я не відповідаю на це питання, тому що мені постійно соромно. Я ще не дійшла до того, щоб відповісти на це. От скільки тобі років? Пожалуйста, я ще на рік більше говорю.
Я ненавиджу питання, для чого нам канал. Я не виношу. Типу, мені вже надоїло. По-перше, надоїло на нього відповідати. По-друге, ми вже говорили. І не в одному відео. І ні, просто мене ще бісить, коли це ті самі люди говорять, які ми говорили.
Да?
Да, для чого вам канал? Знаєш, типу, пройшов рік, для чого вам канал? Ви думаєте, за рік щось змінилось?
Ну що, це відео, я вважаю, що, можливо, ви щось дізналися нове про нас. Можливо, ми вам нагадали щось старе про нас. Ще хочеться вірити, що ви бачите, що тут почали літати комарі.
Да.
І напишіть, якщо у вас є якесь таке незвичне питання для нас, ми в наступному випуску вставимо. А якщо ви не напишете, то, звісно ж, ми не вставимо його.
Отак. Так, ну, ми відповіли на невелику кількість питань, але ми просто не хочемо, щоб відео було довге, щоб потім люди не жалілися, що відео дуже довге. Тому, як є. Якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, напишіть, ми, можливо, знімемо ще.
І не забувайте про те, що ставити лайки, писати коментарі, підписуватися на наш канал, тому що ми вкладаємо сили, час і інколи кошти.
Інколи нерви.
Так. Всім до нових зустрічей.
Пока. Знаєш?
Та ладно, хай буде різно.
Ну ладно.